У багатьох випадках українцям доводиться проводити більше днів в холодних приміщеннях, і кожен замислювався про опалення свого житла, особливо в міжсезоння. Кожному хочеться підібрати найбільш ефективний спосіб і економний Stinex – один із найбільших виробників опалювальних приладів в Україні. Найважливіші технічні переваги наших обігрівачів це наявність смарт-конвекційного компоненту, пожежобезпечність, екологічність та безпечність для здоров'я. Порівняємо економічність. Потребує на 38% менше кіловат. Потребує на 55% менше кіловат на добу, більш ніж на 50% економічніші. Обігрівачі типу плаза керамік виготовляються в металевому корпусі з лицьової частини з керамограніту. Поєднують собі два різні способи передачі тепла: як інфрачервоний довгохвильовий обігрівач, так і традиційний конвектор. Фронтальна частина виконує функцію теплоакумулятора. Також вона є джерелом інфрачервоних. Довгохвильового випромінювання у внутрішній частині вбудований повітряний тен, що забезпечує швидкий прогрів приміщення. За рахунок великої кількості ребер охолодження не відбувається випалювання пилу і кисню. Плаза керамік обладнаний вбудованим терморегулятором. З його допомогою можна створити клімат в приміщенні за власним бажанням та змінити потужність приладу. Обладнаний двома мережевими штекерами підключення шнура живлення має можливість встановлення на підлогу. Стіна має Має власну досконалу технічну базу. Це дозволяє створювати високоякісну опалювальну техніку, яка відповідає усім міжнародним стандартам. Вся техніка має сертифікати якості та гарантію 5 років. Подбайте про своє здоров'я і затишок. За детальним ознайомленням з асортиментом обігрівачів пропонуємо перейти на сайт виробника або партнерів. Стінекс, енергоощадні технології.